Вітаю вас, друзі! Після того, як до нас в країну пустили ганебно кримнашиста Басту і дали йому виступити в Києві та в Одесі, і після того, як СБУ зробила усе, щоб виключити іще одного кримнашиста Кіркорова із чорного списку Мінкульту, я казав, що далі у нас відкриється новий портал із пекла, і сюди попруть іще більше і більше усіляких різних представників нечисті із-за поребріка. І так воно зараз і стається. На 16 та на 17 серпня цього року в Одесі заплановано аж два концерти Ані Лорак. Буквально кілька днів тому вона виступала у Санкт-Петербурзі у Росії, та й взагалі вона останні 7 років, відколи почалась війна, не вилазила із Російської Федерації. Почалось усе із того, що у ті дні, коли Російська Федерація почала вести війну проти України, коли російські війська розстрілювали українців, то Ані Лорак отримувала у Росії самовари, отримувала там нагороди. І це дуже не сподобалось іще тоді, у 2014 році, громадським активістам, які прийшли до неї додому про це спитати.
Мені просто цікава ваша громадянська позиція. І чи це ті самовари, якими ви хочете показувати приклад дітям, як потрібно зраджувати Україну?
Боже, хто зраджує, такі як ви? Якщо не слова, не словом, а ділом треба любити свою країну і працювати.
Тобто, так як ви, да, їздити і випрошувати там нагороди.
Ані Лорак була дуже засмучена питаннями про те, чому вона зрадила Україну, і казала, що це дуже було жахливо, коли її про це запитували, і нікому не радила таке пережити.
Это ужасно, я не хочу даже об этом говорить. И не дай бог кому-то испытать это.
Коли на Донбасі російські окупанти закатували та вбили Володимира Рибака, коли обстрілювали буквально щодня цивільні об'єкти, коли постійно стріляли у наших захисників, то це все було не так страшно та жахливо, як тоді, коли Ані Лорак спитали, чому вона намагається всидіти на двох стільцях і чому вона намагається виступати і в Україні, і брати російські криваві рублі. І ще тоді, у 2014 році, вона зробила свій вибір. Вона між Україною та окупантами обрала останніх, і її прес-служба трішки іншими словами, але говорила те саме.
Как взрослый человек она сделала выбор за любовь и за мир. Она не помогает армии. Это люди, которые непосредственно против ее позиции за мир.
От бачите, Ані Лорак була за мір, а українська армія була проти, на її думку. Тому, на її, знову ж таки, думку, вона, Ані Лорак, хороша, а українська армія була погана. Така її позиція тоді, звісно ж, дуже багатьох українців обурювала. І було дуже багато протестів на її концертах, як у Києві, так і в Одесі. Я особисто брав участь у протесті в Одесі, коли аваківські беркутівці розбивали нам голови в ім'я Ані Лорак. Після того вона перестала виступати відкрито в Україні. Усі ці 7 років вона не давала відкритих концертів.
Зате вона потім одразу ж стала кращою співачкою Росії. А коли Кобзон співав пісню про санкції,
Может, созданы для санкций и они.
Ані Лорак там же на російському телебаченні посилала йому поцілунки. А ще на Росії вона давала кілька святкових концертів на честь Дня Совєтської армії 23 лютого і вітала власне усіх із цим російським святом.
Привет всем, я Ани Лорак. От всей души поздравляю всех мужчин с 23 февраля.
Загалом вона дуже добре ставиться до російської армії, тому що вона іще виступала на святковому концерті на честь 320-річчя військово-морського флоту Росії. Того самого флоту, який, наприклад, брав участь у тому, щоб захопити наших хлопців у Керченській протоці. І зверніть увагу, вона оцим виступом підтримала російську армію, російських окупантів. Але нагадаю, що українську армію вона не підтримувала.
Она не помогает армии. Это люди, которые непосредственно против ее позиции за мир.
Тобто Ані Лорак під час війни зрадила свою країну Україну і перейшла на бік окупанта, стала підтримувати армію, яка вбиває українців, вбиває постійно її ж співгромадян. І зрадників не люблять ніде. Кар'єра Ані Лорак почала згасати, і її піком просто от слави став виступ на честь річниці птахофабрики на Росії.
Нашей любимой птицефабрике долголетия, здоровья, успехов, а самое главное – здоровье, чтобы еще на многие-многие лета праздновали и радовали нас своей продукцией.
А буквально пару місяців тому у Москві самі ж росіяни зірвали її концерт, і вона тікала звідти. Буде чудово, якщо виявиться, що росіяни їй у себе виступати не дозволили, а ми, українці, цю зрадницю до себе пустимо. Цікаво іще і інше. У 2014 році Володимир Зеленський, тоді ще не будучи президентом, казав, що він не гастролює на Росії і що не розуміє, як взагалі це можна робити.
Как я могу сейчас? Такая ситуация, я поеду там на какую-то премьеру и так далее. Ну, понимаете, да? <laughs>
Але тепер, коли він став президентом, у нас чомусь відкрились ворота для усіх цих зрадників, і вони починають масово до нас перти. Просто зараз підпишіться на мій канал і не забувайте про ваші лайки та коментарі до цього відео, щоб цей важливий випуск змогли побачити якомога більше людей. А далі я вам розповім іще про одну Таку, можна сказати, сестру по шоу-бізнесу Ані Лорак, Світлану Лободу, яка теж зібралась із концертом в Україну. 14 серпня Лобода зібралась виступати в одеському клубі «Ібіца». А зовсім нещодавно вона разом із Ані Лорак розважала дружин російських олігархів. Позиція Лободи щодо Росії така ж сама, як і у Ані Лорак. Вона підтримує Росію, країну, яка веде проти нас війну. Ще у 2014 році вона записувала відео на підтримку бойовиків із терористичної організації «Оплот».
Ну что, друзья, оплот, живи сильно. Хача. Лобода.
Так само, як і Ані Лорак, її визнавали найкращою співачкою Росії.
Лучшая певица Светлана Лобода.
А Ані Лорак у той час сиділа у залі та підтримувала подругу.
Мне кажется, что наша команда, конечно, очень многое сделала, много сделала для того, чтобы сегодня я стояла здесь.
Усе це викликало серйозне обурення в Україні. І у 2017 році Лобода спробувала виступити в Одесі, і перед концертом її почала підтримувати навіть патрульна поліція.
Я считаю, что нужно быть хорошим человеком, это самое важное.
Одесса с Лободой!
Мы вас любим. Круто!
На мене тоді кілька разів виходили організатори концерту та пропонували хабар, щоби ми не проводили акцію протесту. Я їх послав подалі, і акція протесту відбулась.
Ну, ні для кого не секрет, що Україна знаходиться сьогодні вже на четвертому році неоголошеної війни проти Російської Федерації, і є неприпустимим, коли українські виконавці їздять до держави-агресора, заробляють там гроші.
А коли я відмовився від грошей, коли я відмовився від того хабара, то фанати Лободи перед концертом мені стали казати, що я туди прийшов, бо мені заплатили.
Просто вы подумайте о том, что вы бы просто так стояли бы за что-то.
Протест був дуже вдалий. Лобода не змогла виступити і втекла із клуба через море.
Ее увезли по морю на катере.
І вже пізніше у інтерв'ю Лобода почала розповідати, що немає жодної різниці між Росією та Україною. Це все один народ, і вона не розуміє, чому нас усіх розділяють.
Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан. Да в мире полно стран.
А те, що Росія веде війну проти України, а вона громадянка України і зрадила Україну, так її це насправді не стосується.
То, что происходит в политике, это нас вообще не касается. Мы артисты, мы вне всего этого.
Та й взагалі, чому це українці висувають їй якісь свої претензії? Вона просто хотіла заробляти у окупантів, розважаючи їх своїми танцями та піснями. Але думаю, що зараз у Лободи настали набагато кращі часи для того, щоб виступати в Україні, тому що президентом став її друг.
Я очень надеюсь на то, что Владимир Зеленский, в силу того, что он творческий человек, он все-таки как-то все наладит.
Ты знаешь его?
Конечно.
Як бачите, тепер у них усе і справді налагоджується. Тепер вони можуть спокійно їздити до нас і виступати тут в Україні, не маючи жодних проблем, тому що громадянському суспільству здебільшого пофіг на те, що у нас гастролюють усілякі зрадники та колаборанти, а держава, очевидно, усе це толерує. І коли я раніше жартував, що так скоро до нас може приїхати і Порєчєнков і почати виступати, той, який стріляв по нашим солдатам у Донецькому аеропорту, то, друзі, я вам скажу, це не такий вже і жарт, якщо ми далі будемо дозволяти виступати усім цим Лорак, Лободам і їм подібним, то реально російська уся ця культура, якщо її так можна називати, буде агресивно і надалі захоплювати наш простір, буде і надалі сприяти тому, щоб у нас виховувались цілі покоління зрадників, які вважають, що зраджувати свою країну, плювати на свою країну під час війни — це нормально, тому що Лорак і Лобода саме це сьогодні і пропагують.